Усім доброго вечора, усім привіт і усіх з Новим роком. Я, як і обіцяла, сьогодні вирішила трохи пройтися Чернівцями і показати вам, як прикрасили місто і що тут взагалі є цікавого. Так, подивіться, скільки сьогодні тут людей. Дивіться, яка гарна, файна ялиночка тут встановлена. Людей просто море, просто мільйони. Що тут є? Я не знаю, як нам треба пройти тут, бо наче тут повинна бути Маланка. Може, там вона вже і є. Хтось там дзвонить.
Я не знаю, що вона хоче.
Так, тут почалася Маланка, і усі кудись йдуть за наряженими людьми. Бачите, тут такий двіж. Ми йдемо з, з усіма, так сказати, злилися з, товпу, з натовпом. Стали частиною натовпу. Треба за ними йти.
Так, дуже подобається. Класно. О, там якась фотозона прикольна.
Ой, чинчику, Васильчику, посію тебе, горочику, посію тебе, горочику, буду тебе шанувати, три рази на день поливати, три рази на день поливати, а в неділю рано встати, косу росу розчесати, косу росу розчесати, коса й роса буде цвісти, а Васильчик буде свисти, а Васильчик буде свисти, горочику під зіллячком лежить Василь горілечко, лежить Василь горілечко, лежить, лежить та й думає, що з маланком не буває, що з маланком не буває, а маланко душа й болить, що з Васильком не говорить, що з Васильком не говорить, за річками вогонь горить, за маланка рибкою варить, за маланка рибкою варить, тропай, тропай, чоботарю, не для тебе рибкою варю, не для тебе рибкою варю, а для Івана Соколана, нього личко як у пана, нього
Ні, так, щоб ми їх не згубили. Не це, не уходить. І сам.
Йдемо далі за Маланкою. Тут можна побачити ще, як гарно прикрасили місто.
Гроші, гроші.
Так, автівкам не проїхати. Я і не збираюсь нікуди їхати, поки, поки це все не закінчиться. А, тобто ось туди треба
Предлагаю перейти на ялинку.
Маланка! Маша, нашлися, нашлися! Та є у нас народ тільки згадалося.
Ой, господарі, чи дозволити козі скакати, чи дозволити козі скакати? Ой, скаче, скаче, коза небога, насіяв наш пан пшениці много, насіяв наш пан пшениці много, пшениця ланами, жито облогами, нема що жати, нема чим козоньку дозимувати, нема чим козоньку дозимувати. Ой, пішла баба, гори долини, попасти кіску, дві-три години, попасти кіску, дві-три години. Ой, пішла баба, гори, не знайшла кіски, лише її роги, не знайшла кіски, лише її роги. Я в однім ріжку пиво варила, я в другім ріжку гостей садила, я в другім ріжку гостей садила. Ой, їжте, гостоньки, та й випивайте, за нашу козоньку не забувайте, за нашу козоньку не забувайте. Мішок гречки, та пиріжечки, за мішок вівса, та й маланка вся, за мішок вівса, та й маланка вся. Ой, люди, просила мама і тато, і я вас прошу, аби ви приходили на весілля на четверту годину в Сафатову долину. Там буде вас чекати віз із трьох коліс. Візьмете четверте, то приїдете, а як не візьмете, то не приїдете. Вінчається Маланка і Василь.
Вінчаю.
Хай Васильку успокоїться. Хай до весільного танця як учили.
Один, два, три, ой, мало, ой, мало, мало.
Е, да, треба на весіля на цей банкет кинутися, знаєте? Треба на Знаєте, зараз за кожен банкет по сто доларів несуть. Васильчик виїзний, поїде Васильчик на Мальдіви. А, так. Дуже багато місць. Багато місць. За нею зайчик хороше грає на скрипку. За нею зайчик хороше грає на скрипку. Друга бабушка ковбасу несе під липку. За нею зайчик хороше грає на скрипку. За нею зайчик хороше грає на скрипку. Третя бабушка дай медок несе під липку. За нею зайчик хороше грає на скрипку. За нею зайчик хороше грає на скрипку. А музика наш хорошо грає, дай йому, дай йому, Боже, щастя й здоров'я удому. Дай йому, Боже, щастя й здоров'я удому. Щастя, здоров'я!
Трохи ще вам познімаю Чернівців. Бачите, тут менора ханукальна встановлена. Да, дуже гарно. Да. Єврейський дім. Театр Кобилянської так гарно світиться. Так, а ми йдемо десь знайти а, файний, файну фотозону, там трохи зробити новорічних фото. А люди виходять з театру, тобто сьогодні була навіть якась вистава першого січня.
Ось там якась файн... файні такі фонарики, ліхтарики. Я думаю, там ми сфоткаємось. Дивіться, як гарно прикрасили локацію. Це кафе «Хоче». Дивіться, які файні мандаринки. Чи це апельсини, чи мандарини. І щось цитрусове. Ось тут такі діжки. Гірлянда така файна. Ой, вони там ще співають, Маланка там ще співає. Ми вже нагулялися, вже будемо двигати, рухатись додому. Сподіваюсь, вам сподобалась наша невеличка прогулянка і вдалося передати вайби цього вечора. Дуже багато людей, особливо на Кобилянській, там просто було не протовк-, не проштовхнутись у буквальному сенсі. А народ виходить із театру. Медичний університет так гарно підсвічений. А я хотіла фоткатись біля цього кафе, от того, але там підлітки щось дралися, <laughs> тому не вийшло.
Вай.
Класно.
Ой-ой-ой.
А скажіть, Маланка туди йшла, в той бік?
Так, так.
Група. Так.
Так, так, в той бік.
Вона йшла туди.
Стопудово туди.